Ага. Ага. Гріш, у мене буде після цього зарплата? Бля, знову заснув. О, добрий вечір. Перед вами зараз стоїть. Бля, я забув, як я себе назвати. Та пофіг. Так, мене звати Михайло Добкін. На цій сцені зараз буде виступати. Так. Как это, на цій сцені зараз буде виступати Микита Хрущов. Дякую за увагу. Прослуховуйте. Що? У мене не буде після цього зарплати? Ану, Гриша, блядь, підійшов сюди.
Що таке влада, яке її призначення? Чи дзеркало вона народу відображення? Кого ми обираємо, даруємо голоси, чи потім їх віддавши, станемо німі?
Що таке влада, яке її призначення, кого ми обираємо, даємо повноваження? Ворогів, пастухів, ніхто не відповість, бо вже котрий рік тут весь народ мовчить. Народ мовчить, народ мовчить, кожен третій вже сидить, кожен третій вже сидить. Пам'ятають тут усі, що було в 30-х. З дівчиною можна піти куди завгодно, кінематограф або цирк, підкаже тобі путівник. Листівка, іграшка, букет, сквер, їдальня чи буфет. Це банально, кажеш ти. День Валентина. Куди йти? Куди піти? Куди? Куди ведеш? Куди? Місце вражень і чудес, Хрущов у лютому, а вже ж цікавіша з усіх п'єс, заміняє нам прогрес 20-й з'їзд. КПСС. Хрущов виграє партійну битву, тепер новий курс. Відлига, тиждень триває 20-й з'їзд. Лінія, партія, все звично скрізь. У залі сплять артисти, міністри, адепти Сталіна, ліберали, чекісти. Ну, ліберали — це заяви гучні, скоріше ті, кому все допи. Здихались вже міжнародної преси, обговорили всі майбутні процеси. Все йде за планом, завершальне слово, і тут раптом
таємна промова. Слово Хрущова.
Хрущов видає удар за ударом. Народні комісари язики поковтали. Сталін зло.
Що?
Кат лайно.
Що?
Історія 30-х, репресії, клеймо.
Куди піти?
Куди ведеш? Місце вражень і чудес, 20-й з'їзд КПСС. Заживем з тобою теж, демократія, прогрес, викликає інтерес, 20-й з'їзд КПСС.
Що таке влада, яке її призначення? Сьогоднішня надія, завтра звинувачення.
Україна завжди вірить у брехню, вона дає надію світлу і просту. Хрущовська демократія — це чиста декорація. Звільняються тюрми для нової популяції. Світ на межі вибуху, ядерного вигуку. І Карибська криза — це прелюдія до примусу. Нема місця для чудес, постулат КПРС, судовий новий процес заміняє нам прогрес. Заживем з тобою теж, у брехні немає меж. Сталін мер, але воскрес, 20-й з'їзд КПСС.